Розглянемо загальні характеристики, переваги, недоліки, конструкції, метод стандартизацію, метод розрахунків. Отже, з'єднання типу вал-втулка призначені для фіксації деталей обертання, шківів, зубчастих коліс, муфт на валах. Головне їх призначення – передавання обертового моменту. З'єднання може бути нерухомим, тобто зубчасте колесо, наприклад, жорстко зафіксовано на валі і не може пересовуватись в осьовому напрямку. А може бути рухомим, як це має місце в коробках передач. Тепер класифікація. За конструкцією з'єднання типу вал-втулка бувають наступних типів. За допомогою зміни форми. Ну, ось, припустимо, якщо вал зробити, або ділянку валу зробити квадратною, або якоюсь трикутною, то ясна річ, що момент буде передаватись. І такі з'єднання носять назву профільні. Причому профіль може бути різний. Яскравим прикладом профільних з'єднань є з'єднання шліцеві. Ось вони. І вони тому стоять окремо, виділяються в групу шліцевих з'єднань. Далі, з'єднання можуть бути за допомогою додаткових деталей. Класичне і найбільш поширене це є з'єднання шпонкове. Ну і оскільки конструкції бувають різні, вони носять назву у множині, тобто шпонкові з'єднання. З'єднання можуть бути штифтові. Ну, скажімо, штифт. Бачите на конструкції, з'єднує вал і втулку і не дає обертатись. Ну і за допомогою сил тертя. Перший варіант з'єднання ви знаєте, це є з'єднання з гарантованим натягом. Крім того, з'єднання є такого типу. Вони називаються клемові. За рахунок затяжки болтів створюється тертя в контакті зовнішнього елементу. Це не зовсім втулка, правда, це клема і валу.
Може бути і такий варіант. В редукторах часто використовується. Якщо форму вала зробити конусною, за рахунок затягування різьби, створюємо тиск і відповідне тертя. В абсолютній більшості випадків в конструкціях редукторів використовуються з'єднання шпонкові і шліцеві. В вашому курсовому проєкті, я думаю, ви будете використовувати шпонкові з'єднання. Шліцеві використовуються при значних моментах. В ваших завданнях значних моментів нема, тому раджу всім використовувати шпонкові з'єднання. Давайте розглянемо зараз. Підвантажиться, щось гальмує. О, завантажилося. Розглянемо, як виглядає типове шпонкове з'єднання. Є вал, є зубчасте колесо. Зубчасте колесо. Так. Зараз, зараз, секундочку. Якщо ми зараз зубчасте колесо знімемо, якби в трьохмірці, і покрутимо, бачите, в зубчастому колесі, ну чи шківі, є такий паз або шпонковий паз. В валі є фрезерована спеціальна канавочка, і в канавочці встановлено канавочці шпонку. Таким чином, шпонкове з'єднання складається з трьох елементів: вал, сама шпонка, ну і в колесі спеціальний шліц. Бачите, що він повинен бути наскрізним, ну, бо інакше ви його просто не одягнете. Ось така проста конструкція. Давайте розглянемо тепер шпонкові з'єднання. Які вони мають переваги? В них основна перевага, що вони є прості у виготовленні і контролі. Дійсно, можна поміряти все, проконтролювати. І шпонковий паз виготовляється пальчиковою фрезою, сама шпонка повністю фрезерована, ну і в зубчастому колесі, в отворі шліц або шпонковий паз робиться протяжкою. Все просто. Вони мають високу міцність і надійність. Дозволяють робити рухомі і нерухомі. Тобто, якщо зробити довгу шпонку, Зубчасте колесо може спокійно ковзати вздовж вала і вздовж шпонки. Недоліки. Недолік в них, в принципі, один основний. Це є невисока точність центрування та балансування. Тобто центр мас такого з'єднання може бути зміщеним відносно центру валу, і тому на високих обертах можливі коливання. Тому шпонки використовуються при обмеженій частоті обертання. Далі шпонки мають обмежену все ж таки навантажувальну здатність. Тому при значних моментах, як я вже відмічав, використовуються шліцеві з'єднання. Ну і нарешті, оскільки в валі фрезерується шпонковий паз, змінюється, точніше зменшується площа і момент інерції перерізу валу, і по внутрішній стороні шпонкового пазу спостерігається концентрація напружень. При розрахунках валів я вам показував комп'ютерну модель, де чітко було видно, методом скінченних елементів, де чітко було видно, що по дні шпонкового пазу напруження можуть зростати в 2-3 рази у порівнянні з напруженням в інших перерізах валу. Давайте розглянемо конкретніше перший тип і найбільш поширений тип шпонок, а саме шпонки призматичні. Інші типи шпонок ми розглянемо сьогодні трошки пізніше. Отже, прошу собі замалювати таку картиночку. Тут показані основні параметри шпонки. Отже, якщо вал має діаметр D, відповідно шпонка має висоту H і ширину B. Я не знаю, чи в опорі матеріалів ви розглядали шпонки, в розрахунках розглядали?
Не пригадую.
Можливо, ні, ну, в зв'язку з карантином, ясно, там робоча програма трошки була підкоректована. Я вам тоді пояснюю. Шпонка, як ви розумієте, є стандартним елементом. Тому ширина і висота шпонки в стандарті прив'язана до діаметру валу. Іншими словами, як тільки ви взяли діаметр валу, то ви з таблиці вибираєте стандартні розміри шпонки B – ширину і H – висоту. Ну і також у шпонки є, оскільки це ж трьохмірна деталька, в неї є ще третій розмір, а саме довжина шпонки. Причому довжин шпонки розглядають дві. Є так звана повна довжина, ось вона L, яка міряється по заокругленнях, і є робоча ширина шпонки, яка задається, вона не міряється, ви її реально не поміряєте, але її легко порахувати. Це просто від довжини відняти два радіуси, тобто ширину B. Міряється між центрами. Це є так звана робоча ширина, вона же є розрахунковою, тому що якщо ви пригадаєте паз колеса зубчастого, ось він, я його умовно проводжу отак. І таким чином шпонка контактує з пазом зубчастого колеса або шківа, ну, зубчастого колеса було в трьохмірці, пам'ятаєте, тільки по бічній плоскій поверхні. Там, де є поверхня циліндрична, контакту нема. Тому і розрахунок на міцність шпонки слід виконувати по робочій довжині, по LR. Як виглядає стандарт? Оце є витяг з Анур'єва електронного. Дивіться, як заданий діаметр валу, ну ось, скажімо, від 6 до 8, шпонка має B і H 2 на 2. На діаметр, скажімо, від 17 до 22, 6 на 6. На границі, скажімо, діаметр 17, на діаметр 17, дозволено використовувати і одну шпонку, і меншу, і більшу. Краще використовувати меншу, якщо вона не витримує, ну, тоді використовується більша. І з таблички ми вибираємо всі розміри. Стандартна глибина валу, стандартна глибина втулки. Прошу звернути увагу. Верхня грань шпонки і грань паза шпонкового у втулці не контактують, там має бути зазор. Центрування відбувається тільки по валі і по бічних поверхнях. Ну і всі інші розміри, враховуючи допуски, вибираються звідси. Тобто є діаметр валу, є повністю всі параметри шпонки.
І на закріплення, що B і H ще раз приймаємо в залежності від діаметра валу. Тепер дивіться знову витяг з Анур'єва. Шпонки можуть мати три модифікації або три виконання. Тобто вона може бути повністю заокруглена, може бути взагалі без заокруглень. Ну, ви зрозуміли, що заокруглення, в принципі, вони з точки зору міцності нічого не додають, контакти на побічних поверхнях. І є шпонки, які з одного боку мають заокруглення, з другого боку заокруглення не мають. Ну і оця лінія, то що тут це показано, що там є фасочка. Але величина фасочки тут просто показано умовно, що вона існує. Розмір фасочки настільки малий, що коли ви будете моделювати в курсовому реальні шпонки, ви її практично не побачите. Це долі міліметра. Найчастіше використовуються шпонки першого або другого виконання. Дивіться, які ще бувають шпонки. Це для рухомих з'єднань. Шпонки можуть бути більшої довжини, але довжина також стандартна, як ви розумієте, і вони можуть кріпитись до валу за допомогою гвинтів, отак, як тут показано. Така конструкція використовується тільки для рухомих з'єднань. Ну, по суті, шпонка має закріплення до валу. Тепер давайте розглянемо розрахунок на міцність. Як же їх розраховувати? Зрозуміло, що якщо ви вибрали ширину шпонки B і висоту H в залежності від діаметру валу, а це ви зробите в вашому курсовому проєкті, вам треба якось забезпечити міцність шпонки. Розглянемо, як це робиться. Отже, розрахункова схема шпонки виглядає наступним чином. Ну, ви бачили таку картинку в таблиці з довідника. Ми показуємо зверху той зазор, по бічних сторонах і знизу зазору нема. Ну і фаски не показуємо. В розрахунковій схемі вони не важливі, тим більше величина їх настільки маленька, що вони, по суті, на робочі розміри і на робочу поверхню шпонки не впливають майже. Поштрихуємо. Отже, вал, шпонка і втулка.
У вас це будуть зубчасті колеса і шківи. Нанесемо розміри. Б ширина, H висота і D діаметр. Як будете готові, скажете. Тільки говоріть голосом, тому що я закрив. У мене нема на екрані ваших мініатюрок з зображеннями, щоб вони не записувались.
Все.
Готові? Добре. Тепер нанесемо останній розмір Т1. Це є висота шпонки, точніше висота її контакту в валі, а Т2 – глибина шпонкового пазу. Якщо навантажити з'єднання обертовим моментом Т, а у вас кожний вал буде навантажений, то відповідно ми можемо розглянути колову силу, замінивши момент, яка діє на шпонку з боку валу. Ну і зрозуміло, що по бічній поверхні буде виникати зминання, а посередині, отут, буде виникати зріз. Класична схема зріз-зминання, вона нагадує заклепки і болти без зазору. От тут, в цьому перерізі, виникають напруження зрізу, а по бічних поверхнях, причому і тут, і тут, виникають напруження зминання. Ось вони. Напруження зрізу, як завжди, це є сила на площу. З площею тут питань нема. Це є площа перерізу оця, що йде в просторі. І оскільки зріз починається по робочій довжині шпонки, контакт по робочій, от так, якщо дивитись на нас, пам'ятаєте, тут іде циліндрична поверхня, яка не контактує з поверхнею оцього шліца або паза в втулці. Тому площу А ми зараз подивимось, як її записати. Колова сила – це, як завжди, 2Т на D. Сила і плече. І площа, ще раз, використовуємо робочу довжину на ширину B. Тобто шпонка почне зрізатись по всій довжині, але тільки по частині робочій.
Тоді, підставивши, отримуємо дуже просту формулу. Що ж звідси з цієї формули можна отримати і як її використати в розрахунках? Цю формулу можна використовувати в двох варіантах. Ну, по-перше, ми можемо зробити проектний розрахунок, тобто, маючи діаметр валу D, маючи обертовий момент T і, відповідно, маючи B, оскільки B вибирається, як ви пригадуєте, з діаметру валу, взявши матеріал шпонки, ми будемо мати допустиме напруження зрізу, і тоді ми можемо визначити необхідну мінімальну довжину шпонки. Другий варіант. Маючи всі розміри, ми можемо визначити допустимий обертовий момент, який може передати шпонкове з'єднання. Ну і нарешті, маючи все, і момент, і розміри шпонки, ми можемо виконати перевірний розрахунок і перевірити відповідність робочих і допустимих напружень. Але це ще не все. Крім зрізу, зрозуміло, що виникає зминання. Ну, пам'ятаєте, що сигма зминання, тут з М, сигма зминання дорівнює силі, поділеній на площу зминання. Точніше, на проекцію площі зминання на перпендикулярну до лінії дії сили площину. Поверхня зминання – це є бічна поверхня, причому зминання відбувається і тут, і тут. Оскільки Т1 менше від Т2, як правило, і від половини висоти, ми можемо підставити Т1. Іноді для спрощення підставляють просто половину висоти шпонки, оскільки Т1 майже дорівнює половині висоти. Ось точне значення, це є 2Т на D, L робоче і Т1. Ну, і як я вже сказав, якщо вважати, що Т1 це є приблизно половина висоти, ми остаточний варіант формули записуємо в такому вигляді. Як правило, для шпонок більш небезпечним, як ви розумієте, є зріз. Тому що при зрізі шпонки Тому при зрізі шпонки це відбувається, ну, як мінімум, роботоздатність машини порушується, ну, як максимум може виникнути серйозна аварія. Тому більшість шпонок, ну не більшість, а всі призматичні шпонки сконструйовані таким чином, що для них запас міцності по зрізі є більший, ніж по зминанні. Тобто, якщо ви заглянете в таблицю, ви побачите, що ширина шпонки завжди, крім малих діаметрів, буде більшою від висоти. Ну, але перевіряти треба і зріз, і зминання. При проєктному розрахунку, як правило, послідовність така. З умови міцності на зминання, оскільки воно є критичним, з умови міцності на зминання визначаємо мінімальну довжину шпонки, узгоджуємо її із стандартом і потім перевіряємо по напруженнях зрізу. Формул є небагато, розрахунок досить простий. З усіх з'єднань, я б сказав, шпонкові розраховуються найпростіше. І про матеріали. Сигма зминання для шпонок допустиме, рекомендовано брати в межах від 0,3 до 0,5 границі текучості. Матеріал для шпонок може бути сталь від недорогої сталі, від найдешевшої низьковуглецевої до сталі більш якісної. І тому для рекомендованих марок сталей сигма зминання буде лежати в межах від 60 до 150 мегапаскаль. Пішли далі. Наступний тип шпонок – сегментні шпонки. Вони так називаються, тому що вони, якщо в профіль вони прямокутні, то в фронтальній проекції вони являють собою сегмент. Тобто циліндр просто обрізаний, точений і сфрезерований. Ну і паз шпонковий в валі виготовляється дисковою фрезою. Все досить просто.
Стандарт ідентичний, розміри шпонки, тільки там ще є третій діаметр. Висота, ширина і діаметр її так само вибирається в залежності від діаметра валу. Але навантажувальна здатність, як ви зрозуміли, цих шпонок є меншою від призматичних. Коли ж їх треба використовувати і які ж в них переваги? Справа в тому, що сегментні шпонки дозволяють краще центрувати деталі на валах. Ще зверніть увагу, вони можуть обертатись і самовстановлюватись. Тому сегментні шпонки використовують при менших моментах, але у випадках, коли потрібно краще центрування. Тобто в валах невеликих діаметрів, там відповідний момент буде невеликий, і з досить високою частотою обертання. Отже, записали: основна перевага.